Христос посереді нас. Як хочеться зайти в вічне життя. Кожна людина задумується тут, на землі. Як же прожити вічно? Адже смерті немає. Бог наш живий, і ті всі, що помирали люди, теж живі. Вони знаходяться живою душею. Тоді, коли після страшного, на страшний суд вони мають прийняти нове тіло, тіло безсмертя, але жива душа. І мертвих немає, бо Бог наш живий, а не мертвий. І так хочеться жити у вічності. І ми знаємо, що диявол був буде відлучений від нас після страшного суда. Він не буде вже спокусником нашим. Він відійде від нас у своє царство темноти і вогню, те, що він заробив. А нам Господь приготував оселі зовсім інші, оселі вічного життя. І тому життю вічному ми маємо пробувати в любові з Богом нашим Творцем, з ангелами святими і всіми тими святими, що удостоїлися бути зараз у Царстві Божому. Це є мученики, пустинники, це є молитвенники, це всі люди, які під час цього світу зайшли у вічність, у вічне життя. І так, коли роздумуємо собі цю подію, що чекає нас, то так хочеться бути разом з Господом. Але в нас беруть сумніви, що ще іменно треба зробити для цього, щоб попасти у вічне життя. Що треба зробити для того, щоб Господь нас оприділив по правій стороні після страшного суда? І коли один чоловік приступив до Ісуса і каже: «Учителю, що маю зробити, щоб попасти в вічне життя?» А Ісус Христос каже: виконуй заповіді Божі, не перелюбодійствуй, не кради, Не лже свідку, не свідчи, люби батька і матір свого, і будеш жити вічно. А чоловік цей питає його: Господи, я це змаленько виконую. Що ще мені бракує? Та хотів порадитися цей чоловік Ісуса Христа. Та хотів почути від Ісуса Христа щось іншого, щось нового. Як має він зайти у вічне життя? І коли Ісус Христос каже: якщо ти хочеш бути досконалий, піди продай своє майно, роздай бідним і ходи за мною. Він так засумувався, так задумався, як він може продати майно, ще він останеться, що буде їсти, де буде жити. І так задумався, і сумний відійшов від постаті Ісуса Христа. А коли апостол каже: Господи, що ж ти йому сказав, що він так задумався, засумувався? А Ісус каже: кажу вам правду, так важко багатому чоловіку зайти в вічне життя. Як, як пролізти крізь ушне оголко верблюдові. Так важко зайти до вічності. Тож хто ж тоді може спастися, кажуть апостоли? Неможливо це у чоловіка, можливо тільки у Бога. Давайте, браті і сестри, розберемо ми. Чи ж багаті люди спасаються, чи йдуть усі у тьму кромішню, там, де плаче з краю зуби? Чи тільки бідні одні спасаються, які не мають нічого? <clears throat> Тому є над чим роздумати. Є що зараз собі подумати, що багаті люди спасаються теж. Адже багатий був Закхей, який так бажав бачити Ісуса Христа на своєму порозі, який виліз на дере-, на дерево, щоб побачити його, бо малий був на зріст. А він хотів спастися. І коли Ісус Христос прийшов до нього додому його, то Закхей зразу каже: Господи, я половину майна свого продам і віддам бідним. Ви чуєте? Половину майна Закхей продає і роздає вбогим, бідним людям.
Багатий був і праведний Йов, який все був загубив, але знову ж збагатів, але став святим. Багатий був цар Давид і цар Соломон, який дуже прекрасно одівався і дуже мав розум великий. Він розсуджував людей всіх, хто до нього приходив за порадою, за розсудом. Багатство небезпечне людині тоді, коли це багатство володіє цією людиною. Коли воно стає, багатство це, за мамону, за ідола. Коли багата людина нічого не думає про свою душу, а думає і веселиться тільки своїм багатством. І ця людина забуває за Бога, забуває за, за церкву Божу, забуває за заповіді Божі, забуває за все, що має допомагати ближньому своєму. Він живе своїм багатством. Але чи він приніс своє багатство своїм днем, з днем народження із того, з матерної утроби? Ні. Багатство не його. Воно приліпилося до нього. І коли він буде помирати, воно залишиться тут. Він відійде у вічність без багатства. І страшно тоді, коли людина б'є підвласна своєму багатству. Чи спасаються тільки бідні? Бідні теж не спасаються всі. Бо людина, яка бідна, вона втрачає надію на все. Вона падає у розпач. Вона перестає вірити в Бога. Вона нарікає на своє життя. Вона не молиться. Вона обвинувачує Бога, що він бідний. Вона забуває, що Господь сказав працювати. Працювати у поті лиця і добувати хліб свій, і годувати своїх дітей, і будувати свою, свій дім, щоби було в чому і де жити. Ця людина забуває Бож, Бо, Богий, Божий приказ. І тому, тоба, як бачимо ми, спасаються і багаті, і бідні.
Господь, недурно Господь сказав, що в людини самої це неможливо, тільки за Господом і за допомогою Божою. Людина спасає сама себе і свою сім'ю, і ближніх, які окружають його. Тому, браття і сестри, пам'ятаймо, є десять заповідей Божих, де все сказано, що можна робити, а що не можна. І є ще наш розум, де ми з вами керуємося ним у своєму життю. Тому благаймо Господа Бога Ісуса Христа, щоб Він вів нас цією дорогою нашого життя, щоб ми спасли самих себе, своїх дітей, своїх ближніх, своїх батьків, щоб ми зрозуміли, як треба спасатися, щоб ми повчили іншого, ти і навели на добру дорогу спасіння. Най Господь допоможе нам усім зайти у вічність ту, про яку ми мріємо ціле своє життя, бо нас чекає вона. Нас не чекає якесь третє місце, нас чекає або вічне Царство Небесне, або вічний вогонь. Тож ідім цією дорогою, хай буде вузька вона, хай буде терниста, але ступаймо крок за кроком. І так йдемо до вічного життя. Амінь. Христос посереді нас.